Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Опитування щодо потреб внутрішньо переміщених осіб у всіх областях України. До уваги внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Право на захист» може надати вам грошову допомогу. Наші легкоатлети успішно виступили на змаганнях у Чернігові. Вчора в Коропі з моніторинговим візитом побували співробітники Міжнародної організації з міграції МОМ. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Опитування щодо потреб внутрішньо переміщених осіб у всіх областях України. В рамках розвитку платформи тимчасово окупованих та деокупованих громад Всеукраїнська асоціація О Т Г у партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Децентралізація для розвитку демократичної освіти «Десайд» розроблено опитувальник для вивчення потреб внутрішньо переміщених осіб в Україні, щоб у подальшому допоможе у координації дієвої підтримки. Просимо всі зацікавлені громади долучитися до опитування до тридцятого вересня двадцять четвертого року включно. Посилання на опитування можна знайти на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Відділ соціального захисту населення, новини, актуальна інформація, опитування щодо потреб В П О у всіх областях України». До уваги внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Право на захист» може надати вам грошову допомогу. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися впродовж останніх шести місяців в межах України, або та людям, які повернулись до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області країни через військові дії від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Та має дохід менший за п'ять тисяч чотириста гривень на члена родини, належить до вище вказаних категорій і має хоча б один із критеріїв вразливості, таких як родина, яка має лише одного з батьків або батько, або мати, з одним або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років або з особами похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше. Родина, яку очолює одна кілька самотніх осіб похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше, або особа похилого віку з однією чи кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання тощо, з документальним підтвердженням. Для реєстрації на отримання допомоги просимо звертатися у відділ соціального захисту населення Коропської селищної ради. Номер телефону нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять, нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять або до старости відповідного старостинського округу. Звернутися потрібно до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наші легкоатлети успішно виступили на змаганнях у Чернігові. сімнадцятого вересня команда бігунів з нашої громади взяла участь у відкритому чемпіонаті Чернігова з легкої атлетики. Додому повернулися з багатьма нагородами. Дмитро Ігнатенко із Рождественського здобув золото на дистанції сто метрів, час одинадцять і п'ять, та срібло на двохстах метрах, час двадцять три і вісім. Діана Ільїна із Коропа виборола два золота на сто метрівці, час дванадцять і дев'ять і на дистанції двісті метрів, час двадцять сім цілих дев'ять десятих. Андрій Катько із Атюші перший на сто метрів, час дванадцять і чотири. Денис Бірюк із Коропа перший на двісті метрів, час двадцять вісім і вісім. Маша Величко із Коропа два срібла, сто метрів тринадцять і вісім, двісті метрів двадцять дев'ять і сім. Юрій Дойков із Рождественського другий на сто метрівці, час дванадцять і два. Аліна Литвиненко з Оболоння друга на сто метрів серед молодших дівчат, час тринадцять і вісім. Поліна Рощин з Коропа третя на сто метрів серед молодших дівчат, час чотирнадцять і три. А дванадцятого вересня юні легкоатлети з нашої громади взяли участь у Кубку області з легкої атлетики. Змагання також відбулися у Чернігові. Радіємо успіхам наших бігунів. Дмитро Ігнатенко, дві тисячі дев'ятого року народження, молодший з Рождественського, перше місце на двісті метрів, друге місце на сто метрів. Результат на сто метрівці одинадцять і сім. Діана Ільїна, дві тисячі дев'ятий рік народження і молодший з Коропа, перше місце на двісті метрів, час двадцять сім і п'ять. Аліна Литвиненко, дві тисячі дев'ятого року народження і молодший з Оболоння, перше місце на сто метрів, час тринадцять і сім. Іван Гомечко, дві тисячі сьомий – восьмий рік народження, з Лукнова, друге місце на тисячу метрів, час дві цілих п'ятдесят дев'ять і шість. Денис Щітка, дві тисячі сьомий – восьмий рік народження з Лукнова, друге місце на чотириста метрів, одна хвилина дев'ять мілісекунд. Світлана Овчар, дві тисячі сьомий – восьмий рік народження із Шабалинова, третє місце на тисячу метрів, три цілих сорок два. Євген Босак, дві тисячі сьомий – восьмий рік народження з Лукнова, третє місце на сто метрів, дванадцять цілих нуль десятих, одинадцять цілих сім десятих. Вітаємо переможців і всіх учасників. Ви молодці, адже гідно представили нашу громаду. Зичимо всім нових успіхів. Вчора в Коропі з моніторинговим візитом побували співробітники Міжнародної організації з міграції МОМ. Хочеться розпочати з того, що Коропська селищна рада має плідний і результативний досвід співпраці з МОМ. Приклад тому проєкт «Людський вимір», в рамках якого за підтримки МОМ вдалося оснастити місцеві пожежні команди необхідними засобами для гасіння пожеж та засобами захисту вогнеборців. Другий проєкт, що був реалізований МОМ спільно з Коропською селищною радою, це створення центру спільнототворення «Коропспейс» на базі публічної бібліотеки в рамках програми з питань захисту через проєкт Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. І саме на ньому була сфокусована увага. Завдяки проєкту у публічній бібліотеці створений комфортний та функціональний простір для розвитку та дозвілля, проведені ремонтні роботи, придбані нові меблі та комп'ютерна техніка, ігри для дітей, закуплені нові книжки, облаштована зручна для маломобільних груп вбиральня, встановлений пандус. Голова громади Володимир Куніцин висловив щиру вдячність співробітникам МОМ за підтримку цього проєкту і суттєве осучаснення нашої бібліотеки. Наша бібліотека – це не приміщення з книгами, це простір, наповнений змістом та спілкуванням. Публічна бібліотека – місце зустрічі творчих людей із клубу літераторів і митців «Первоцвіти Коропщини». Місце, куди можна прийти попрацювати з комп'ютером, пограти в ігри, так, звісно ж, обрати улюблену книжку, а крім цього вдосконалитись у знанні української мови, адже нещодавно тут розпочав діяти розмовний клуб. У рамках візиту співробітники МОМ поспілкувалися з колективом бібліотеки та відвідувачами, а також отримали в подарунок книги, зокрема видання письменниці з Коропа Валентини Михайленко з рук авторки та з її підписом. Щиро дякуємо Міжнародній організації з міграції МОМ за підтримку проєктів, які дозволяють покращувати надання послуг людям і створювати умови для змістовного дозвілля та розвитку. Дбати про своє здоров'я важливо всім і усюди, незалежно від місця проживання, постійного чи тимчасового. Особливо гостро це питання для пацієнтів зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які мають хронічні захворювання або стани і потребують регулярного прийому ліків. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою, скориставшись програмою реімбурсації «Доступні ліки», що входить до програми медичних гарантій. Реімбурсація – це повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості лікарських засобів або медичних виробів, що були відпущені пацієнту на підставі електронного рецепту за рахунок коштів програми медичних гарантій. Механізм відшкодування вартості ліків поширюється на найпоширеніші хронічні захворювання. При цьому ці захворювання ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Які ліки можна отримати безоплатно чи з частковою доплатою? До програми реімбурсації включені ліки з доведеною ефективністю. На сьогодні доступні ліки охоплюють понад п'ятсот торгових назв за такими напрямами. Для лікування серцево-судинних захворювань, зокрема профілактика інсультів та інфарктів, лікування цукрового і нецукрового діабету, діабету другого типу, препарати інсуліну, медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові, тест смужки, проти хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, астми, проти розладів поведінки психіки, епілепсії, для лікування хвороби Паркінсона, імуносупресивні препарати для лікування осіб у посттрансплантаційному періоді, опіоїдні анальгетики, знеболювальні для паліативних пацієнтів з онкологією. Знайти весь перелік препаратів, що входять до програми реімбурсації, можна в реєстрі лікарських засобів і медичних виробів. Для отримання лікарських засобів за програмою реімбурсації потрібен електронний рецепт. Як і в кого його отримати, розкажемо далі. Найперше – це звернутися до лікаря. Запишіться на прийом до лікаря, який надає первинну медичну допомогу, сімейного лікаря, терапевта або педіатра. На підставі оцінки стану здоров'я та медичних показань лікар скерує вас до лікаря-спеціаліста і або видасть електронний рецепт. Залежно від виду захворювання, маршрут пацієнта буде різнитися. При серцево-судинних захворюваннях, цукровому діабеті другого типу, бронхіальній астмі необхідно звернутися до сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Для отримання препаратів інсуліну або лікування нецукрового діабету до ендокринолога, для лікування розладів психіки та поведінки до психіатра, для лікування епілепсії до психіатра або невролога, при хворобі Паркінсона до невролога, імуносупресивні препарати для лікування осіб у посттрансплантаційному періоді, трансплантант-координатор, щоб отримати опіоїдні анальгетики до сімейного або лікуючого лікаря. Друге. Отримати електронний рецепт. На прийомі лікар-спеціаліст створить план лікування в електронній системі охорони здоров'я і впише перший електронний рецепт.
Пацієнту прийде ес ем ес із шістнадцятизначним кодом, яке на телефон пацієнта надійде з електронної системи охорони здоров'я. Якщо телефону немає, лікар може роздрукувати інформаційну довідку з кодом. Зверніть увагу, на підставі створеного плану лікування наступні електронні рецепти може виписувати лікар первинної медичної допомоги, сімейний лікар, терапевт чи педіатр. Щодо імуносупресивних препаратів, рецепт завжди створює лише трансплантант-координатор. Термін дії електронного рецепта складає тридцять днів. Щоб отримати ліки наступного разу, необхідно буде повторно звернутись до лікаря, особисто або за телефоном. Отримати ліки у найближчій аптеці, що працює за програмою реімбурсації. Завітати до аптеки, що має договір з ен ес зе у, надати працівнику шістнадцятизначний код рецепту та отримати ліки безоплатно чи з частковою оплатою. Як знайти аптеку, що бере участь у програмі реімбурсації? Такі аптеки чи аптечні пункти можна впізнати візуально за наліпкою на дверях «Тут є доступні ліки», або ж зателефонувати до контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім. Оператор підкаже, де найближча аптека, яка має договір із ен ес зе у, відпускає ліки за необхідним напрямом. Це були новини. Народний календар. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, день народження Смайла. За новим календарем вшановують пам'ять святих мучеників Трохима, Євватія, Доримедонта. За старим церковним календарем віряни згадують диво архистратига Михаїла у Хонах. В давнину цього дня обов'язково на стіл ставили тарілку з медом. Вірили, якщо з'їсти його, то весь рік будете мати міцне здоров'я. За останні сто тридцять років дев'ятнадцятого вересня максимальна температура повітря складала тридцять один градус за Цельсієм у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мінімальна ж складала мінус два градуси за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині тридцять хвилин, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині п'ятдесят дві хвилини. У Коропі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що було з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.